Вітаю! Тема нашого уроку – підготовка до контрольної роботи, розв'язування задач по темах електродинаміка, частина друга, електромагнетизм. Задача номер один. В однорідне магнітне поле, індукція якого дорівнює одна тесла, помістили прямий провідник довжиною сорок сантиметрів. Сила струму в ньому становить двадцять п'ять ампер. Визначте кут між напрямком ліній магнітної індукції і напрямком струму в провіднику. Якщо відомо, що на провідник діє сила ампера п'ять ампер. І так, розпишемо нашу задачу. Відповідно, нам сказано, що індукція поля B дорівнює одна тесла. Далі. Прямий провідник довжиною помістили сорок сантиметрів. L маленьке дорівнює сорок сантиметрів. Переведемо зразу у систему Сі, буде нуль цілих чотири десятих метра. Також нам сказано, що сила струму в ньому діє двадцять п'ять ампер і дорівнює двадцять п'ять ампер. Також сказано, що на провідник діє сила ампера п'ять ньютон. F A дорівнює п'ять ньютон. Нам потрібно визначити кут між напрямком лінії магнітної індукції і напрямком струму в провіднику. Альфа тире знак питання. Запишемо формулу для закону Ампера із закону Ампера для визначення сили Ампера. І так, F A дорівнює магнітна індукція B помножити на довжину провідника L, помножити на I і помножити на синус кута альфа. Звідси ми виводимо синус кута альфа. Він дорівнює F A, тобто сила Ампера, поділено на B, індукцію магнітного поля, помножено на I, силу струму, і помножити на L, довжину провідника. Синус альфа звідси буде дорівнювати, тобто наш кут у чисельнику сила Ампера п'ять ньютон поділити на магнітну індукцію один тесла, помножити на двадцять п'ять силу Ампера і помножити на нуль цілих чотири десятих L довжину провідника. Дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Переведемо наш альфу, синус альфу у арксинус. Це буде у нас у градусах тридцять градусів. Отже, відповідь. Кут між напрямком лінії магнітної індукції і напрямком струму в провіднику становить тридцять градусів.
Задача номер два. Протон рухається в однорідному магнітному полі у вакуумі по колу радіусом один сантиметр. Визначте швидкість руху протона, якщо індукція магнітного поля становить нуль цілих дві десятих Тесли. Отже, запишемо дано. Нам відомо, що радіус кола становить один сантиметр. Переведемо в систему СІ у метри, буде один помножити на десять у мінус другій степені метра. Далі нам сказано, що рухається протон. Отже, можемо записати відповідно і значення заряду протону, але для початку запишемо е, індукцію магнітного поля B. B дорівнює у нас нуль цілих дві десятих Тесли. І запишемо значення для заряду протона. Заряд, звичайний, дорівнює заряду протона Q P дорівнює одиниця одна ціла шість десятих помножити на десять у мінус дев'ятнадцятій степені кулон. Також запишемо масу протона. Маса протона дорівнює у нас одна ціла шістдесят сім сотих помножити на десять у мінус двадцять сьомій степені кілограм. Нам потрібно визначити швидкість руху протона V. І так, запишемо формулу для сили Лоренца. F L дорівнює. Сила Лоренца дорівнює заряд Q помножити на магнітну індукцію B помножити на швидкість V і на синус альфа. Звідси е, розпишемо наші значення таким чином, що заряд Q помножити на магнітну індукцію B і на швидкість, оскільки синус альфа ми звідси забираємо. А забираємо ми його тому, що синус альфа дорівнює одиниці або дев'яносто градусів. І так, сила Лоренца дорівнює маса помножити на доцентрове прискорення. Тобто ми розписуємо за другим законом Ньютона. Знайдемо силу. Звідси маса помножити доцентрове прискорення розпишемо як V у квадраті поділено на R, тобто швидкість у квадраті поділена на радіус. Звідси беремо першу нашу формулу Лоренца, сили Лоренца, Q помножити на B помножити на V, прирівнюємо до формули сили Лоренца за другим законом Ньютона. Маса протона помножена на швидкість у квадраті поділена на радіус. Звідси виводимо швидкість. V дорівнює у чисельнику радіус помножити на заряд протона, помножити на магнітну індукцію B, поділити на масу протона.
Підставляємо значення V дорівнює одиниця в чисельнику один помножити на десять у мінус другій степені, наш радіус, помножити на заряд протона одиниця цілих шість десятих, помножити на десять у мінус дев'ятнадцятій степені, помножити на нуль цілих дві десятих. Індукція поля. Поділити на масу протона одна ціла шістдесят сім сотих помножити на десять у мінус двадцять сьомій степені. І приблизно у нас буде дорівнювати сто дев'яносто дві цілих помножити на десять у третій степені метра на секунду. Відповідь. Отже, швидкість руху протона становить відповідно сто дев'яносто два на десять у третій степені метра на секунду або сто дев'яносто два кілометри на секунду. Задача номер три. Соленоїд діаметром вісім сантиметрів, що має вісімдесят витків проводу, розташований в однорідному магнітному полі з індукцією шістдесят мілітесл, так, що його вісь спрямована уздовж магнітних ліній. Соленоїд повернули на сто вісімдесят градусів протягом нуль цілих двох десятих секунди. Яке значення має електрорушійна сила індукції, що виникла внаслідок цього? І так, розпишемо. Дано діаметр соленоїда дорівнює вісім сантиметрів. Переводимо в систему Сі у метри, буде вісім помножити на десять у мінус другій степені метра. Також нам відомо кількість витків. N велике дорівнює вісімдесят витків. Також індукція магнітного поля становить B один дорівнює B два в даному випадку, дорівнює загальному B, загальній магнітній індукції шістдесят мілітесл. Переведемо у Тесли, буде шість помножити на десять у мінус другій степень Тесл, або шістдесят на десять у мінус третій Тесл. Кут альфа повернули соленоїд наш, тому альфа один дорівнює нуль. А альфа два уже за умовою задачі, тобто початковий випадок нуль, а коли повернули, альфа два дорівнює сто вісімдесят градусів. Проміжок часу дельта Т дорівнює нуль цілих дві десятих секунди. Нам потрібно визначити електрорушійну силу індукції, що виникла внаслідок цього.
І так, запишемо. Електрорушійна сила самоіндукції обраховується за формулою N, кількість витків, помножити на магнітний потік дельта F по модулю, поділити на проміжок часу дельта T. F один буде дорівнювати, оскільки у нас тут є по декілька значень, тому розпишемо F один дорівнює B, магнітний, магнітна індукція, помножити на S, площу поперечного перерізу, помножити на косинус кута альфа перше, дорівнює B помножити на S, оскільки косинус альфа один дорівнює нулю або одиниці. Так, і прирівнюємо другий випадок F два дорівнює B помножити на S помножити на косинус альфа два дорівнює мінус B помножити на S, оскільки косинус альфа два дорівнює мінус одиниці після повернення уже нашого соленоїда. Звідси ж електрорушійна сила самоіндукції дорівнює N помножити на дельта F, тобто магнітний потік, поділити на дельта T, проміжок часу. N дорівнює, розписуємо наші F, F два мінус F один, заміняємо його замість дельта F, поділити на проміжок часу дельта T. Звідси N дорівнює, у чисельнику замість F два, F один підставляємо їхні значення із формул. Мінус B, тобто магнітну індукцію, помножити на S, мінус B помножити на S. Площа поперечного перерізу. І ділимо на інтервал часу дельта T. І так, далі виводимо N помножити на два помножити на B на S, щоб не писати окремо кожний з них, поділити на проміжок часу дельта T. Дорівнює N помножити у чисельнику два, B залишається, а площу поперечного перерізу розписуємо як π помножити на діаметр у квадраті, d у квадраті і поділити на чотири. Тобто площу ми знайдемо за формулою π помножити на d у квадраті поділити на чотири. І поділити весь дріб чисельник на загальний проміжок часу дельта t. І розпишемо далі. Скорочуємо на, на два, залишиться у нас що n помножити на b, помножити на π, помножити на діаметр у квадраті і поділити на два дельта t.
І так, підставимо наші значення. Е Р С самоіндукції дорівнює в чисельнику замість N вісімдесят витків помножити на шість, помножити на десять у мінус другий, індукція магнітного поля, помножити на число π три цілих чотирнадцять сотих, помножити на діаметр у квадраті вісім помножити на десять у мінус другій степені до квадрату. Поділити на проміжок часу два помножити на дельта Т, два на нуль цілих дві десятих. Дорівнює приблизно нуль цілих двадцять чотири сотих вольт. Отже, відповідь. Електрорушійна сила індукції, що виникла внаслідок даного процесу, дорівнює нуль цілих двадцять чотири вольти приблизно. І задача номер чотири. Сила струму в провіднику зменшилася протягом десяти секунд від п'ятнадцяти до п'яти ампер. При цьому енергія магнітного поля провідника зменшилася на чотири джоулі. Визначте індуктивність провідника і електрорушійну силу самоіндукції, що виникла в ньому. Отже, розпишемо наше дано. Нам вже сказано, що протягом певного часу зменшилася сила струму. Проміжок часу дельта Т дорівнює десять секунд. І відомо, наскільки зменшилась наша сила струму від п'ятнадцяти ампер і один п'ятнадцять ампер до п'яти ампер і два дорівнює п'ять ампер. При цьому енергія магнітного поля провідника зменшилася на чотири джоулі. Отже, енергія магнітного поля дельта W M дорівнює мінус чотири джоулі. Нам потрібно визначити індуктивність провідника L, а також електрорушійну силу самоіндукції, Е Р С самоіндукції, епсилон і S. І так, запишемо формули. Для першого випадку, оскільки є дві сили струму, тому ми їх розписуємо. W M один дорівнює L I, індуктивність помножена на силу струму у квадраті для першого випадку, для сили струму першої поділити на два. І для другого випадку, тобто енергія магнітного поля W M два дорівнює L помножити на I у квадраті поділити на два. Звідси ж дельта W M дорівнює W M два мінус W M один.
Дорівнює L поділити на два виносимо за дужки, у дужках залишається і два у квадраті сила струму мінус сила струму і один у квадраті. Дорівнює. І виводимо L. L дорівнює у чисельнику два помножити на енергію магнітного поля, поділити на різницю сил струму. І два у квадраті мінус і один у квадраті. І L дорівнює звідси. Підставляємо наші значення. У чисельнику два помножити на енергію магнітного поля мінус чотири у дужках, поділити на різницю сил струму. І два у квадраті, п'ять у квадраті, мінус п'ятнадцять у квадраті. І дорівнює у нас нуль цілих чотири сотих Генрі. Далі можемо перейти до визначення електрорушійної сили самоіндукції. Епсилон і С дорівнює індуктивність помножити на чисельнику зміни сили струму дельта І поділити на проміжок часу дельта Т. Дорівнює, розпишемо L у чисельнику зміна дельта І і два мінус І один розпишемо таким чином, поділити на проміжок часу дельта Т. Підставляємо значення. Електрорушійна сила самоіндукції дорівнює нуль цілих чотири сотих Генрі індуктивність помножити на зміну сил струму п'ять мінус п'ятнадцять поділити на дельта Т, проміжок часу десять. Дорівнює нуль цілих чотири сотих вольти. Отже, відповідь. Індуктивність провідника наша становить L дорівнює сорок мілігенрі або нуль цілих чотири сотих Генрі, а також електрорушійна сила самоіндукції дорівнює сорок мілівольт.